معلوم این هواپیما.
восьмого січня дві тисячі двадцятого року о шостій дванадцять за місцевим часом літак Boeing сімсот тридцять сім авіакомпанії МАУ вилетів з міжнародного аеропорту в Тегерані, прямуючи до Києва. На борту перебували сто сімдесят шість осіб. Серед пасажирів та пілотів були громадяни семи країн, включаючи одинадцять українців. Через кілька хвилин після зльоту на висоті приблизно дві тисячі чотириста метрів літак був уражений із зенітно-ракетного комплексу. Усі сто сімдесят шість осіб на борту загинули. Спочатку іранська влада заперечувала причетність до катастрофи, посилаючись на технічні несправності літака. Однак під тиском міжнародної спільноти та після появи доказів Іран визнав, що його військові помилково збили літак, прийнявши його за ворожу ціль на тлі підвищеної напруженості в регіоні. У квітні дві тисячі двадцять третього року іранський військовий суд засудив десять військовослужбовців за причетність до збиття літака. Командира зенітно-ракетного комплексу, який прийняв пасажирський літак за крилату ракету, засуджено до тринадцяти років позбавлення волі, але імена засуджених не були розкриті. Родини загиблих та міжнародна спільнота продовжують вимагати повної відповідальності від Ірану та справедливості для жертв трагедії. Україна та інші країни, громадяни яких загинули в катастрофі, наполягають на прозорому розслідуванні та належних компенсаціях. П'ять років тому в Україні та багатьох країнах світу проходили меморіальні заходи, присвячені пам'яті загиблих у трагедії рейсу P S сімсот п'ятдесят два. Тоді в Києві та інших містах родичі, друзі та небайдужі громадяни зібралися, щоб вшанувати сто сімдесят шість життів, обірваних у небі над Іраном.